Чи можеш ти зрозуміти, що таке народ, який помирає? Чи захочеш хоч на хвилинку вслухатися в слова того, хто прийшов до тебе, щоб, може, один із останніх живих розповісти про існування народу, що колись був потужний, що колись жив із благородного ратного труду? Чи знаєш ти, що колись у Луцьку існувала караїмська громада? Я один із них. В очах у мого щура раптом щось заблищало. Зіниці на мить прикрилися віями, на хвилю очі побігли десь під стелю, а з горла вирвався чи то крик, чи то стримуваний спазм. Пане, як важко помирати народові при свідомості. З нашого люду залишилися тільки мізерні рештки. Так, нам доля відмовила у найбільшому щасті, яким є впевненість, що наш рід не загине. Помираємо і за життя бачимо власний похорон. Самі готуємо собі труну. За років 20 від нас у Луцьку не залишиться й сліду. Наші поселення в Речі Посполитій, у Луцьку, Тракаї, Галичу – то гнізда, в яких уже гуляє смерть. Ми, як стадо зубрів у Біловезькій пущі, цікавий людський різновид, приречений на загибель. Іменем вмираючого народу прошу щось написати про нас.
Жду я на тебе, жду там, де ти знаєш. Там в самотині ти часто блукаєш. Там розливається трель солов'їна, в небо здіймаються замкові стіни. Там річки води пливуть так спокійно, там все і рідне, і миле, і надійне, там, де повітря немов п'янкий трунок, там, де я дав тобі перстень в дарунок.
Якщо ти зло здолати зміг і кинув ворога до ніг, у піхви шаблю заховай, даруй життя, бо ти карай. Як дужчий ворога не ти, соромся, сину, утекти, неначе лев його долай, на те й ім'я тобі Карай.
Комаха й люд, земні творіння, так само й зірка в небесах, не знають дня свого зотління і де завершиться їх шлях. Так є і буде. Годі взнати, для чого в світі ти живеш. Життя потрібно так кохати, як любиш суджен без меж.
До тебе, батьку, в небесах, в молитвах щирих летимо, на всіх дорогах і стежках поради отчої ждемо. З-поміж усіх чужих пісень ти чуєш, Боже, голос мій. Прошу одне, щоб кожен день я жив по правді, по святій.
Лиш три зорі на темну ніч, а більш нема і не шукай. Горить плеяда із трьох свіч, то сяють Галич, Луцьк, Тракай. А злі вітри несуть пітьму, проміння хочуть загасить, душа страждає і йому наснаги хоче уділить.
Ми були і є расою воїнів. Нашою стихією завжди була війна.
Як хозарське плем'я, прийняте на рицарську службу найяснішою Річчю Посполитою, подібно до польських татар, ми завжди охоче йшли в бій за справу батьківщини.
Мали власні військові відділи, тільки різниці було, що на своїх бунчуках замість півмісяця носили шестикутну зірку.
Народ наш жив і плодився стільки часу, скільки ми могли воювати. Тільки як закінчилися постійні війни, стали ми вимирати.
Колись у Луцьку й сліду по нас не стане. Лишиться тільки назва дільниці біля колишнього княжого двору, де ми служили у лавах прикордонної гвардії.
Ця частина міста, що й тепер називається Караїмщиною, залишиться, може, свідченням того, що ми колись такі були і споконвіків добре служили набутій вітчизні.